Привіт! Ми на каналі Chicago_UA, де ми спілкуємось з успішними людьми Америки. Сьогодні у нас в гостях надзвичайна жінка, бізнес-вумен, засновниця благодійного фонду Оксана Таратула. Оксаночка, вітаю!
Привіт, Ланочко. За що маю честь?
Оксана, я знаю тебе дуже багато років, і я хотіла б поспілкуватись з тобою про твоє минуле, про твоє теперішнє і твоє майбутнє.
Я це ціную, і насправді мені дуже цікаво, а що саме ти для мене сьогодні підготувала?
Сьогодні буде багато цікавих запитань, до яких я, звичайно, тебе не готувала, але я думаю, так буде для глядача цікавіше. Чи були якісь події в твоєму дитинстві, які привели тебе до цього кар'єрного росту, до створення фонду і так далі?
О, вау, дуже цікаве запитання. Напевно, всім, чим я займаюся сьогодні, коли я говорю взагалі про дітей, то чому я готова вкладатись в дитинство дитини? Це саме тому, що коли я сама росла і відчувала ту підтримку і любов від батьків, я, до речі, була дуже любленою, і від обох батьків я відчувала неймовірну любов. І я десь глибоко в душі розумію, що весь потенціал людської наснаги і амбіцій вкладається саме в дитинстві. Тому моє дитинство це було запорукою того, що я роблю зараз. Єдине, знаєш, на що б я хотіла скоректувати увагу, бо ти питаєш про дитинство, чи саме щось вплинуло. Звичайно, це любов, звичайно, це підтримка, це відданість батьків. Єдине, на що я коригую увагу, мене будоражить те, що в сучасному світі в дитинство вкладають дуже мало. І я вважаю, що ми, як жінки, повинні концентруватись тільки на таких апогеях, як діти, дитинство. Саме це визначатиме їхній шлях в майбутньому.
Багато людей мріють про життя в Америці. Якою була саме твоя рожева мрія?
Насправді, коли я навчалась вже в університеті, і я ніколи не мріяла про Америку. Але коли я зіткнулась з такою реальністю, до речі, що була в той час, це був 2007 рік, коли я закінчувала університет, я зіткнулася з реальністю, а де мені знайти далі роботу? При тому, що я була однією з найкращих студенток в університеті, і я мала прямі пропозиції залишитися в аспірантурі і розвивати свою кар'єру саме в Україні. Я, знаєте, оскільки це інтерв'ю дуже чесне, то буду говорити так, як є насправді. Я зіткнулася з проблемою того, що роботу знайти в Україні без хабаря не так вже дуже легко. І я дуже з простої сім'ї, любов, яку мені давали батьки, і так, як вони мене забезпечували, це прекрасно, але поставити свого батька ще в умови того, що мені треба мінімум 10 тисяч доларів, щоб попасти на роботу, про яку я мрію, Я вже в дещо свідомому віці відчула, що я не готова. І я для себе, щоб попробувати іншу систему, як працюють інші країни, я вирішила ризикнути і використати шанс, який мені надався на той момент. Я приїхала сюди як студентка. І я не планувала залишатись в Америці, але саме відчувши ту атмосферу, яка перебуває тут і панує тут, і коли я опинилась на теренах Сполучених Штатів самостійно, без підтримки батьків, я зрозуміла, що, звичайно, з ними легше, але самі інколи сама ти можеш зробити більше, особливо коли ти перебуваєш в умовах, коли тобі сама система сприяє. І я зрозуміла те, що в Америці ти можеш все, головне бажання і велика праця.
Я знаю, що твій батько живе з тобою на сьогоднішній день. Розкажи нам трошечки про свого батька.
Насправді своїх батьків я вже привезла по об'єднанню сім'ї, і десь в душі я захотіла, щоб вони обоє відчули, як живе інша система, як працює інша система. І я насправді дуже щаслива, те, що мій батько зі мною разом, тому що саме він є основною людиною, крім мого чоловіка, звичайно, який живе мною, дихає мною, бере на себе великі мої рутину і сімейні обов'язки, і саме допомагає здійснювати ці плани, які виношуються в моїй голові.
Оксана, розкажи нам про свою освіту, яку ти здобула в Україні.
В 2007 році я закінчила факультет міжнародних відносин, де я здобула ступінь магістра міжнародного права і дипломатії. Також я є перекладач, я є multilingual, я говорю на багатьох мовах, і в мене основна це англійська, німецька, італійська, польська, болгарська мова. Також я стала спеціалістом з права, це є соціальне право, цивільне право. Фактично я здобула спеціаліста також на це той самий університет, просто два різних факультети. Це моя була друга післядипломна освіта.
Ми плавно підходимо до твого бізнесу. Я знаю, що ти маєш неординарний бізнес, не схожий на всі бізнеси, які мають американські родини. Розкажи нам трошечки про свій сімейний бізнес.
Так, коли я починаю розповідати про свій бізнес, то я розумію, що моя освіта, як колись сказала моя улюблена вчителька географії в моєму ліцеї, до речі, я є родом з міста Новояворівська, і я закінчила ліцей, якому я сильно завдячую за фактично мою едукативний розвиток. Там була така гарна моя вчителька географії, яка завжди мені дуже імпонувала як жінка, як людина, і коли вона розказувала: дівчата, в цьому житті Ви не повинні заробляти гроші, але ви повинні бути едукативно обізнаними, тобто ви повинні мати освіту. Це мені заклалось, напевно, з часів ліцею. Але я, напевно, це зрозуміла, коли я вже опинилася в Штатах. Шлях був непростий, мені не зразу вдалося там піти довчитись і тому подібне. Плюс мій сімейний розвиток був зовсім по-іншому. І, власне, що ми почали з бізнесу, бо, напевно, це найпростіший спосіб, щоб не втратити час. Коли ти приїжджаєш сюди, ти розумієш, що в тебе вже є певний вік, і довчовуватись, тобто це має бути людина дуже глибоко, сильно, смілива до таких кроків. Я вибрала інший шлях, я вибрала те, що я хочу бути мамою своїх дітей, приділити значну увагу своїй сім'ї і особливо дітям. І, власне, малий бізнес – це був той шлях, який мені імпонував в цей момент найбільше. І дякую, що ти задала мені запитання. Так, я є власниця і бізнесу, і фаундер, і засновниця. Це є Live Oil by Lesna. Це є олійний бізнес, який займається виготовленням олій на дерев'яних пресах, гідравлічним способом, звичайно, на гідравлічних пресах. Це такий дуже цікавий бізнес. Це більше як філософія, як ідеологія нашої сім'ї. Основна мета і ідея цього бізнесу полягає в тому, щоб допомагати людям. Чому? Бо той продукт, який ми пропонуємо сьогодні на ринку, він є унікальним і в аналогах, серед аналогів олій, я б сказала, на сучасному ринку такого не існує.
Чим олії відрізняються від тих олій, які лежать навіть в дорогих магазинах на прилавках?
Я завжди люблю говорити тільки про те, що я роблю, і не люблю кидати камінь в чужий город. Але насправді для того, щоб люди зрозуміли різницю між тим, що роблю я, і між промисловної мануфактури на сучасному ринку, то скажу дуже просто. Напевно, мені прийдеться описати той індустріальний спосіб виробництва олій в сучасних умовах. Це великі індустріальні заводи, шнекові металічні преси, екструдери, які витискають сировину, яка перед тим нагрівається, доводиться до певних температур. Відповідно, ці зернові культури чи там горіхи, вони проходять такий стан, знаєш, коли вони вже в олійному варіанті, вони не несуть користі людям. А якщо коротко, то коли народився мій син, то пішла така тенденція, що він не хотів їсти білка, тобто він не хотів їсти м'яса. Я думаю, що багато мамів, з огляду, судячи з того, як я спілкуюся з мамами, з дівчатами, у них дуже подібна проблема. І я стикнулася з такою проблемою, що мені потрібно годувати дитину чимось таким, як альтернативою, замінником, правильно? І я зрозуміла, що мені треба шукати цей Це джерело амінокислот, джерело справжнього натурального білка в інших джерелах, тобто рослинного походження. І я зрозуміла, що це можливо дістати лише одним єдиним способом, тобто діставши цю олію з зернових культур, з горіхів, але таким способом, щоб ця амінокислота не вбилась, правильно, щоб цей білок був живий. Так ось, це ні для кого не секрет, це є загальнодоступна інформація, якщо люди цікавляться здоровим харчуванням і як його досягти, тобто це ти на гуглі ти просто знаходиш, читаєш і купа джерел. Так ось, є таке поняття, як денатурація білка. Він руйнується при найменших температурах, це приблизно 40 градусів Цельсія. А саме цікаве, що в індустріальних умовах всі олії, навіть extra virgin, ми бачимо там в етикетках самих дорогих брендових олій, вони всі там, вони шалено дорогі, фактично, там бувають і $30, і 35, але extra virgin ми читаємо, але ми не розуміємо того, що сам extra virgin виробляється таким чином, що зерно для того, щоб запустити підшнековий прес, його нагрівають до мінімальної температури, ну, в середньому це саме мінімальна це 90 градусів, максимальна 110. А наука чи там загальні там речі говорять, що білок руйнується під 40 градусів. Тобто ти не маєш права його взагалі нагрівати. Щоб донести до людського організму справжню амінокислоту і білок, ти повинна його не нагріти більше, ніж 40 градусів. Тобто навіть extra virgin – це вже є далеко пастеризований білок, він є зруйнований, а вже не говорячи про весь комплекс вітамінів, мінералів, амінокислот, мікро, макро nutrients. А я вже не говорю про рафінізацію, деодорацію, там вже температури від 400 до 500 градусів Цельсія. Тобто цей продукт, який я несу людям, це, ви знаєте, дуже багато є рутинного ремесла чи бізнесу, яким можна зайнятися і зробити на тому дуже швидшим способом і великі гроші. Але я, власне, хочу нести через свій бізнес добро, бо я зрозуміла, що насправді найбільше щастя – це робити те, що ти любиш. І коли ти несеш добро, відповідно, в тому продукті ти заносиш добро в інші сім'ї, на інші столи. Люди пожинають прекрасні плоди, діти ростуть здоровіші, щасливіші, особливо в сучасних умовах. Це є дуже вагомо. Харчування – це є дуже важливий компонент.
Я знаю і я користуюсь твоїми косметичними оліями.
А, це інше, це інше.
Скажи ще декілька слів про косметичні олії.
Дякую. Так. Насправді весь задум виготовлення всіх олій, взагалі ідея, філософія, яку ми тут проводимо в цьому приміщенні, Була зосереджена на тому факті, щоб зробити класний продукт, який можна не тільки споживати, а й наносити на шкіру. Ну і ми знаємо, що шкіра, вона має таку, знаєте, гідроліпідну структуру. Гідро – це вода, ліпідо – це жири. Тобто все, що нам потрібно, це ті дві субстанції для того, щоб шкіра була повністю насичена. Це моє бачення, я багато цікавлюсь, власне, косметичними такими фактами. Так ось, що мені дозволяє отримати той ліпід для шкіри? Так, це наша олія, я зазвичай настоюю на квітах. Якщо це body oil, то там теж це суміш наших олій, настояних на квіті, це facial oil. І також в мене є гідрозоли. Гідрозоли – це такі, іншими словами, квіткові води, які ми добуваємо шляхом парової дистиляції. Це на таких спеціальних мідних алькатарах, все дуже просто. Через пару ми отримуємо, я завжди жартую і говорю, що я добуваю душу з рослини. І виходить така квіткова вода, яка містить в собі корисні властивості самої рослини, яка пройшла оцю парову дистиляцію. Відповідно, у поєднанні з ліпідами, власне, якщо взяти оці дві субстанції на руки, розтерти, нанести на шкіру, ти отримаєш вже свого роду готовий лосьйон, не преміксований, або тобто крем. І дуже класний результат. І насправді це вся ідея цього була покладена, власне, в косметичні засоби. Але оскільки ми розуміємо, наскільки цінний продукт ми маємо, то людям також подобаються харчові олії. Я вірю в те, що залишатись красивою і молодою найлегше, коли ти робиш це природнім способом. Я, до речі, не відкидаю там абсолютно ніякі там інші способи, але для мене працює такий метод.
Я хочу зачепити ще тему мука.
О, окей.
Я знаю, що ти маєш крупного заказчика, тому я думаю, нашим глядачам буде досить цікаво почути.
Так ось, олія, яка фактично добувається під час нашого такого самого чистого методу виробництва, передбачає наступні кроки. Залишається жмих, тобто зерно, яке переросло в олію, залишається жмих. Цей жмих в собі містить приблизно, я б сказала, 40% протеїну, тобто він є абсолютно як білкова добавка, тобто сам протеїн, який ми привикли бачити в таких банках, як протеїнові добавки, це іншого типу, це є живий білок. В ньому дуже велика кількість клітковини, харчових волокон, макро-мікроелементів, які з самого, те, що є в зерні, взагалі насіння чи горіх, це дуже-дуже, це магія. Чому магія? Бо тому що коли ти береш зерно і пророщуєш його, воно народжує інше життя.
Якщо вбити температурою, воно ніколи не проросте. Тому наша ідея полягає в тому, щоб дати людям живий продукт, який може дати їм життя і здоров'я. Тому оці муки, які ми продаємо, вони мають дуже велику кількість тих амінокислот і того здорового живого білка, який, власне, допомагає іншим, особливо людям, які є vegans, які шукають саме цю базу цінності амінокислот, отримати той продукт, який взагалі унікальний в цьому ринку.
Я хочу також тебе запитатися, ринок збуту, де ти продаєш свої олії, хто твої покупці, чи це українці, чи це більше американці, чи це заводи. Розкажи нам про це, будь ласка.
Так, звичайно, моїми клієнтами є як і в роздріб, так і ми балком продаємо. Якщо говорити в роздріб, то це в основному клієнти, які знаходяться по всій континентальній Америці. Ми доставляємо олію в будь-якій кількості, чи це одна бутилочка, чи це 15, до клієнта прямо в руки. А також це є оптові закупщики, це bulk, це такі, ну, серед основних таких двох гігантів, це Bounty, компанія, яка виробляє шоколадки, і Little Mixings, це є компанія, яка продає приалергенові такі supplements для дітей, маленьких дітей, для того, щоб провірити, чи вони є стійкі до алергічних реакцій. І, власне, наші ці пудри, вони використовуються як приалергенова добавка до їхнього харчування.
Розкажи мені, будь ласка, можливо, хтось з наших глядачів захоче купити, на яких платформах ти продаєш ці продукти?
Звичайно, якщо це роздрібна купівля, це найшвидше, найлегше зробити через наш онлайн-магазин, веб-сайт liveoilbylesna.com. Також ми продаємо на Etsy, на Amazon, Nature Hub, Square. То такі основні пару платформ, які я тобі можу запропонувати. Якщо це балкова пропозиція, тобто зазвичай це оформляється індивідуальним замовленням через телефонний дзвінок або через імейл. Таким способом можна з нами сконтактувати.
Благодійний фонд, засновницею якого ти є. Розкажи мені, будь ласка, що надихнуло тебе створити цей фонд, що стало зародженням цього фонду?
Історія така. У 2016 році в мене народився син, це мій первісток. Але сталося так, що він народився передчасно, і він опинився в інкубаторах.
І фактично я відчула себе надзвичайно щасливою, що я народила саме в Сполучених Штатах Америки. І коли це був десь приблизно перші пару днів, коли він перебував під наглядом в кімнаті інтенсивної терапії для малюків, до мене прийшла моя подруга, яка, до речі, на цей час була також вагітною, на 6-му місяці. Її звати Христина Козюк. До речі, на сьогоднішній день це відома художниця. Коли вона завітала до мене, вона мені сказала: «Оксана, я розумію, що я тобі кавою і добрим словом тут не допоможу, на мені лиця не було. Я насправді дуже гарно трималась, але коли в тебе народжується перша дитинка, і ти розумієш, що ти абсолютна квочка, і ти розумієш, що ти не можеш нічим допомогти, і тут життя дитини залежить тільки від Бога і від цього, я називаю це металу, бо, ну, а як назвати медичне обладнання? Це метал, продуманий спеціалістами для того, щоб відновити життєдіяльність дитини. І я їй сказала, я кажу: Христя, я ще тут просижу мінімум тиждень-два, як мінімум, а ти, що в тебе сьогодні по плану? Вона каже, а в мене сьогодні виставка в Українському національному музеї. Я кажу, так ось, йди, і це твоя виставка, кажу, і, будь ласка, говори до публіки просто про потребу того, що як допомагати дітям України, але в плані медичного обладнання. Бо я розумію, що якщо моя дитина народилась в Україні, і, допустимо, я себе уявила на місці тої мами, яка живе в карпатському селі чи в районному центрі, особливо навіть в Західній Україні, де інкубатор на сучасному етапі, він є в наявності лише в обласних дитячих центрах, в великих обласних клініках.
Це саме тоді ти вирішила створити фонд? Це було зародження саме того фонду?
Ну, я тоді навіть не розуміла, що фонд може створитись, правильно? Вона мені сказала, як я можу тобі допомогти. І я сказала, я сьогодні сижу тут, і ще мінімум я буду сидіти там 2 тижні. Потім я буду зайнята дитиною, бо мені треба дитину вигодувати і поставити на... Тобто я не буду мати часу тим займатися. А ти, якщо ти хочеш дійсно мені допомогти, іди і шукай варіанти. І ти знаєш, вона буквально через 2 дні мені перезвонила і каже, ти не повіриш, я мала знайомство іменно саме на моїй виставці, каже, де мені запропонували створити відділ благодійного фонду, де ми зможемо втілювати твою місію, то, що ти хочеш робити. Я сказала, Христиночка, навіть якщо в мене маленька дитина на руках, ми це робимо. Так <laughs> ось ми, об'єднавшись з нашими близькими подругами, це було на початку, це були тільки близькі подруги, ми пішли на фестивалі, ми зібрали велику кількість людей.
Клас.
На той час це прийшло приблизно 40 дівчат на перший наш захід, де вони погодились з ідеєю створення такої організації, і це пішло в життя.
Сам фонд створився у 2017 році. Ми спочатку були під іншою організацією, це була велика амбрела, це Ukrainian National Women League of America. Але коли розпочалась війна, проекти набули такого більш нагального значення, і ми просто були змушені від'єднатися від мінімальної бюрократії і перейти на власний локальний рівень. І завдяки цьому організація працює ще більш потужніше. Сьогодні в нашій організації налічується більше ніж 50 членкинь. Проекти чудові, реалізовані, я отримую велику насолоду від того, що відбувається.
Розкажи мені про твій самий успішний проект в твоїй організації. Досить цікаво послухати.
Я не скажу, немає самого найуспішнішого проекту. Кожен проект – це успіх. Чому? Бо він дає шанс кожній дитині на майбутнє і кожний шанс дитині на кращі умови дитинства, я б так сказала. Але якщо в реаліях відгуку, який ти мені пропонуєш, то я все-таки хочу відзначити, до речі, і хочу тобі за це подякувати. Коли розпочалась війна, і ти мені передзвонила і сказала: Оксані, ми маємо благодійний концерт. Це був один з найбільших благодійних концертів тоді в Чикаго, це був один з перших, де було безліч виконавців українських, яких ви запросили. І ну, такого рівня концерту, до речі, я не пригадую вже дуже багато часу, і це було дуже людний концерт. І коли я їхала, і ти мені сказала: Оксаночко, ти будеш мати слово зі сцени, в той час мені зателефонувала Марта Левченко, яка є фактично фаундером, засновницею одного з найбільших дитячих шелтерів в Україні. Це вже на сьогоднішній час. Тоді так ще не було, тоді було це в процесі розвитку. Але саме завдяки згуртованості і максимальній допомозі, яка влилась, власне, до неї, я по сьогоднішній день вважаю її своєю натхненницею, і я вважаю, що ця жінка заслуговує дуже великої уваги, поваги і підтримки. І коли ми з нею розмовляли, вона каже, ми маємо зараз дуже велику кількість дітей, саме переселенців зі Сходу. І ми не маємо де їх помістити. У нас є плани на корпуси, але ми, каже, в одному є залитий фундамент, каже, але щоб його вивести, це треба на мінімум там 30 тисяч доларів, та, щоб ми вивели стіни, дах, каже, ми вже щось придумаємо, там люди потім долучаться, каже, але нам потрібно почати. І ти знаєш, коли я їхала, я не знала, що я буду говорити зі сцени, бо тому що насправді війна, Це велике жахіття, і я вважаю, що це найбільше жахіття в історії людства, яке взагалі може бути. А особливо, коли це стається з твоїм народом, тобі важко підібрати слів і донести до людей те, що ти хочеш донести. Але коли це говориш про дітей, коли в тебе там помирають твої брати, ти просто розумієш, що діти якось незрозумілим чином переносяться все рівно на другий план, правильно? Але я розумію, що ця місія дуже важлива. Чому? Бо тому що саме діти визначають майбутнє тої країни. І навіть в умовах війни діти є пріоритетом. Тому мені треба було знайти ті відповідні слова. І коли я порозмовляла з цією жінкою, я просто знала, що саме треба конкретно. І ти знаєш, Ланочко, саме цей концерт, він дійсно таки приніс нам тих 30 тисяч доларів, і стіни були вибудовані на протязі 3 тижнів. І зараз там 6 корпусів, там хоспіс, там реабілітація, там переселенці з Одеси, з Харкова. Це просто щось неймовірне, це магія, яка стається просто за поривом людського серця. І, звичайно, я дякую тобі, я дякую людям, які зі мною об'єдналися, і соратницям з організації, всім членкиням. Я дякую діаспорі, я дякую кожній жінці, яка приклала свою мінімальну роль, дотик. Це може бути слово, це може бути даток, це може бути референс, це може бути просто мінімальна розповідь в персональній комунікації з іншими людьми. Все має значення. Маленької допомоги не буває, вона або є, або її немає.
Я знаю, що ти стала членкинею одною з Board of Directors ще одної благодійної організації. Розкажи нам трошечки про це.
Так, це дійсно правда. Зараз на теренах Західної України відкривається G-Cure Solutions, це є генетична лабораторія. Це буде унікальна в своєму роді генетична лабораторія досліджень, яка фактично спрямована на дослідження характеру таких, як синдром Ангельмана, синдром Снайдерса-Блока-Кампо, спином'язова атрофія. Це дуже цікавий проект. Це буде одна в своєму роді лабораторія взагалі в Східній Європі. І я маю велику честь війти в борт правління. І я на сьогоднішніх умовах я перебуваю там як legal advisor, як радник з питань міжнародного характеру, а також людина, яка може допомагати в соціальних проектах. Тому я радію щиро, що є люди, які взагалі це благодійна організація, тобто це люди, які вкладають свої кошти для того, щоб допомагати іменно таким важким кейсам. Чому я долучилась? Тому що це знову ж таки діти. Все, що пов'язано з дітьми, це мій пріоритет.
І на завершення. Якщо б ти повернулась у минуле і починала заново, чи ти б щось змінила в своєму житті? Чи ти б хотіла внести якісь поправки отам на початку, щоб завершити по-інакшому?
Напевно, єдине, що би я хотіла, це додати собі впевненості. І я вірю, що це є, до речі, така парадигма, яку, напевно, я хочу донести до всіх, але над якою я працюю на сьогоднішній час. Це твій мозок може все. Єдине, залишається тобі, щоб себе в цьому достеменно переконати. Ви знаєте, наші руки до кінця не знають, що вони можуть підтягуватись, віджиматись. Іноді наші ноги не розуміють, наскільки вони можуть бути слабкі, якщо б не мозок. Тому я вірю, що тільки робота над собою і переконання свого мозку, що ти можеш, має значення. Тому якщо вертатись колись, я б почала працювати над тим вчора.
Дякую тобі за чудове інтерв'ю. Я надіюсь, нашим слухачам було досить цікаво послухати про тебе.
Я тобі дякую.
Дякую.
Ланочко, дякую за те, що ти робиш, і я бажаю тобі успіху.
Дякую.